Шановні друзі, дорогі сестри і брати християни, є речі, над якими ми маємо владу. Ми можемо їх поміняти місцями, надати іншу форму, можемо їх купити або продати. Є те, над чим ми влади не маємо ніякої. Ми не можемо його ні зупинити, ні змусити бігти швидше. Не можемо повернути його назад або випередити. Ми з вами цілком і повністю залежимо і підвладні часу. Озираючись назад на дві тисячі чотирнадцятий рік, ми ще раз переконуємося, що він дійсно був непростим, суворим, а для багатьох він був наповнений смутком і горем. Для нас, як і раніше, світило сонце, нам співали птахи, для нас розцвітали квіти, але ми відчували, що цього недостатньо, щоб бути щасливими. Поруч з нами були наші друзі та рідні, ми займалися улюбленою справою, хтось створив сім'ю або народив дитину, але серце все одно потребувало того, що могло б додати сил і натхнення, заспокоїти і підтримати в найважчі хвилини. Тому дві тисячі чотирнадцятий рік був відзначений неймовірною кількістю щирих, задушевних, особистих і колективних молитов. Ми разом шукали Бога і Його відповідей на наші запитання. Не все розуміючи, ми тим не менше вірили, сподівалися і любили. І ось він позаду. Рік зіткнень і сутичок, рік розбитих надій і нездійсненних сподівань, рік втрат і передчасних смертей, рік економічної кризи і політичних чвар. Ми не можемо викреслити його з історії, не можемо змінити те, що вже відбулося. Це нам не підвладно. Але ми можемо запам'ятати те найдушевніше, найлюдяніше, те, чому було присвячено багато часу, сил та енергії. Давайте запам'ятаємо, як об'єднувалися в прагненні допомогти тим, кому було дуже важко. Як по крихтах збирали кошти, продукти харчування, щоб допомогти постраждалим і вимушеним переселенцям. Як допомагали відновлювати зруйноване житло незнайомим, але таким близьким у спільному горі людям. Як разом молилися одне за одного. Так, цей рік став суворим випробуванням, яке Бог допоміг нам пережити. Ми відкриваємо з вами двері в новий рік. І робимо це з різдвяним настроєм. Так налаштований наш внутрішній світ. Ми сподіваємося на краще, очікуємо змін, будуємо плани, ставимо високі цілі. Хочу побажати вам у цьому році перш за все миру, чистого, світлого неба. Нехай не зламають вас випробування і труднощі, які в житті можуть зустрітися.
Нехай Бог збереже ваші родини, благословить ваші мрії, щоб вони стали реальністю. Нехай ніколи не здолає вас нудьга, зневіра і розчарування. Нехай дасть вам Бог сили і здорового глузду, натхнення і щирого бажання творити добро. Любіть ваших рідних, цінуйте ваших друзів, моліться за наш народ і в цьому благородному піклуванні нехай вам щастить. Щастить попри все. З Новим роком!